Чому сексуальні домагання такі поширені, але фактично безкарні? Треба допитати всю систему.
Вітаю! Мене звати Джоді Кантор. Я репортерка-розслідувачка з New York Times.
Розказуйте, що у вас.
За моїми даними, правопорушення у Голлівуді – звична практика.
Я не хочу, щоб мене цитували. Крапка.
Як скажете?
А в попередніх матеріалах.
Як ти переконувала героїнь розказати, що з ними трапилось?
Аргумент був таким: я не здатна змінити те, що вже з вами сталося. Але ми можемо захистити інших від подібного. І загалом це правда. Яка конкретно тут сталася ситуація?
Ці жінки збиралися на зустріч, думаючи, що розмовлятимуть суто про бізнес.
У мене досі перед очима той готельний номер.
Він намагався мене мацати.
Я просила, щоб він не чіпав.
А на тих зустрічах він їм погрожував і вимагав сексу.
Я була молода, налякана.
Добрий день. Ми з New York Times. Це правда, що ви працювали у Гарві Вайнштейна?
Журналісти вже писали на цю тему, але він усе зарубав.
Гарві вперто відкидає усі обвинувачення в домаганнях.
Люди для нього іграшки. Він майстерний маніпулятор.
Прошу, дайте хоч один шанс
поговорити з вами.
А ти впевнена, що ці жіночки самі не хотіли переспати з кінопродюсером заради кар'єри?
Річ не тільки у Вайнштейні. Тут сама система прикриває ґвалтівників.
Жінки, які отримали це відшкодування, не стануть говорити, інакше їм загрожує суд. Та якби хто-небудь відкрито розповів про виплати.
Які виплати, Джон?
Просто уявіть, що всі ваші дзвінки записуються і за вами стежать.
Ви уявляєте, скільки там таких Гарві?
Смерті моєї хочеш?
Ти не шкодуєш, що на таке підписалась?
А ти шкодуєш?
Ні.
Лише за однієї умови ті жінки заговорять.
Якщо вони будуть заодно.
Ми всі тут, Гарві.
З ким ви розмовляли?
У мене три доньки. Я не хочу, щоб вони сприймали як норму насильство чи булінг. Я готова дати свідчення.
Іди пиши. Пора писати.
Усе скоро випливе.
Мене змусили мовчати, але я хочу повернути голос.